Незламна країна, незламні українці. Триває наш марафон. В цій його частині будемо обговорювати, продовжувати власне обговорення БРІКСу, що з цього хоче Росія і що там зрештою робить генсек ООН, але і не тільки про це. Далі з нами Олександр Краєв, директор програми «Північна Америка» Ради зовнішньої політики «Українська призма» і викладач Києво-Могилянської академії. Пане Олександре, вітаю вас.
Так, вітаю, добрий день вам.
А отже, зворохобив нас сьогодні Антоніо Гутерреш з цими коржиками татарськими чи російськими в роті. От їде генсек ООН на саміт Брікса до країни-терористки, вітається з агресором, який перебуває під ордером Міжнародного кримінального суду, і все ок йому. І якщо він аж настільки за мир, то чого він тоді не долучався до глобального саміту миру, який Україна і Швейцарія проводили? Що там робить Гутерреш, одним словом? Нащо це йому?
Знаєте, іноді видається, що його цілком сформованою місією є ще більше зганьбити власну посаду, власну організацію, показати, що все, міжнародна система не буде більше так працювати. Тобто, знаєте, я достатньо скептичний до ООН. Дуже багато моїх колег, особливо більш такого реалістичного спрямування, вони дуже скептичні до ООН. Але мені здається, найбільшим ворогом ООН є, власне, генсек самої організації, який, незважаючи на те, що двічі в Києві потрапляв під обстріли, незважаючи на те, що має доступ до всієї інформації, до якої він може мати, він все рівно робить отакі рішення. Тому нормально, скажімо так, раціонально пояснити те, що робить Гутерреш, на даному етапі вже просто неможливо. Але ми просто розуміємо одне, і тут, до речі, треба це окремо відмітити, що так чи інак, але міжнародна спільнота, от саме адекватних країн, особливо ніяк не відреагувала на те, що зробив генсек ООН. Вони особливо не зреагували на те, куди він поїхав, що він заявив, що він там робив. Мені здається, це для нас найкращий показник. Адже в першу чергу це говорить не про те, що, мовляв, всі підтримали Гутерреша, а про те, що він уже нікому не цікавий. Він нікому не цікавий зі своїми дивними намаганнями вболівати за мир, приїздячи в Росію. Він нікому не цікавий зі своїми прямими переговорами з китайцями, коли він каже, що Америка – це одна з ключових проблем для міжнародної стабільності. Тобто, насправді, ми бачимо, що на фоні цього візиту актуалізувалося питання взагалі непотрібності його як генерального секретаря і самоорганізації як такого собі мовити посередника для досягнення всесвітнього миру.
Але, знову ж таки, ніяких розмов, пожвавлення дискусій про те, що треба реформувати ООН, треба викинути Росію з Радбеза. Може, і Гутерреша вже треба відправити на якусь політичну пенсію, якщо йому коржики подобаються, китайці подобаються, Путін подобається, він може, в принципі, організувати свою, не знаю, організацію коржиків китайців і росіян. Але ці дискусії не тривають, то, то ну, всіх це влаштовує.
Не те, що влаштовує, просто, знаєте, ООН – це одна з тих систем, яка не може бути реформована ззовні. ООН має реформуватися зсередини. І зсередини мається на увазі не в Генеральній асамблеї, не в Раді безпеки, а в її найбільшому органі, в секретаріаті. Бо, нагадаю, в секретаріаті працює дев'ять тисяч людей, значна частина з яких працюють на дуже непоганих посадах з дуже гарними зарплатами в Нью-Йорку, Женеві, в інших представництвах ООН в усьому світі. Ці люди мають знижки в найкращих ресторанах в тих е, державах, де в них штаб-квартира. Вони мають знижки, ба навіть в магазини, де продають костюми для ділових зустрічей. І, до речі, таксі для них навіть безкоштовне в тих місцях, де знаходяться штаб-квартири. І цим людям кажуть: дивіться, з двохтисячного року є вже п'ятнадцять проєктів реформування вашої організації. Вам доведеться скоротити частину позицій, вам доведеться переглянути власні повноваження, вам доведеться переглянути повноваження ключових ваших донорів. Бо, нагадаю, з тринадцятого року Росія є одним з найбільших донорів ООН. Китай взагалі є найбільшим. То як ви думаєте, такі люди готові будуть вносити хоч якісь правки, хоч якісь пропозиції щодо реформування? Чи готові вони будуть робити хоч щось, що може підірвати їх статус, їх значення, навіть надумане значення, а тим паче їх зарплати і дуже хороші ООНівські пенсії? Тобто проблема ключова не в тому, що ніхто не хоче реформувати ООН. Всі хочуть. І, до речі, навіть країни глобального півдня, які зазвичай, ну, доволі скептичні стосовно таких пропозицій, останні десять років є ключовими форвардами ідеї про реформування ООН і Радбезу зокрема. Проте сама організація явно не хоче і не готова це робити.
Ні, ну хто був в Нью-Йорку, той бачив, де там і Північної Кореї представництво знаходиться, Венесуели, так, проти імперіалізму, але чомусь в самісінькому центрі. Тому, ну, не дивно. І я теж впевнена, що і Гутерреш сам не сильно хоче втрачати свою а, посаду. А скільки йому, до речі, там ще залишилося і чи є надія на нового генсека?
Надія на нового генсека є, але насправді історично строки генсечества, якщо можна так сказати, це доволі розтяжне поняття. Тобто вибори найчастіше проводилися з подачі, з подачі або самого генсека, або його найближчого оточення, але от в випадку з Гутеррешем, мені здається, що все-таки він досидить до е, кінця свого терміну, там, якщо я не помиляюся, в нього буквально рік-півтора залишилося. Але, будучи старим, досвідченим соціалістом, бо все-таки давайте не забувати, він вийшов із соціалістичної партії Португалії, мені здається, він, як класичні соціалістичні генсеки, знайде собі можливість або якось розтягнути цей термін, або залишитися там в певному іншому положенні, в певному іншому статусі.
Радником, умовно, чи там радники не котуються?
Ну, не котуються, але, знаєте, як я вже казав, в ООН величезна кількість додаткових а, різних посад, різне управління дирекції, управління окремими органами або організаціями в межах ООН. Тобто, насправді, роботи, особливо бюрократичної, там завжди було багато.
А повертаючись до цього саміту ж Бріксу, від участі в ньому відхрестилися, здавалось би, там такі любі друзі Путіна, як президент Сербії, не приїхав, лідер Куби не при... ну, на Кубі нема світла, може їм немає за що поїхати. Принц Саудівської Аравії, в них там своє непорозуміння. А навіть лідер Бразилії впав вдома в резиденції, побив голову, тільки щоб не їхати. То що є успіхом для Путіна у цьому саміті? А, те, що він покаже росіянам, що Росія не ізольована, ну так собі росіянам все одно, що показувати. Вони вже дійшли до тої стадії, що їм розкажи, що вони полетіли на сонце, і вони повірять. Захід, він теж розуміє рівень учасників. То для Путіна що, що було би успіхом?
От знаєте, тут скоріше питання не в простих росіянах. Ну, хто там коли з російських лідерів, царів, генсеків рахував простих росіян? Питання в російських олігархах, питання в гаманцях Путіна. От їм якраз потрібно показати, що дивіться, у вас ще є китайський ринок, у вас є індійський ринок, у вас є центральноазійські ринки, у вас є Південний Кавказ, у вас є Бразилія, у вас є варіанти. Тобто головна ж проблема Путіна – це тримати в покорі або хоча б в стані співпраці власних генералів і власних гаманців, і постійно їх підгодовувати економічними можливостями, якимись іншими варіаціями, де вони можуть заробляти гроші, де вони можуть свої офшори оформлювати і так далі і тому подібне. І тому такі саміти дуже часто скеровані якраз на оцю малу, але настільки важливу для е, російського диктатора групу людей. Тому оця рукопожатність, як це називають російські дипломати, оця рукопожатність, вона йому досі важлива, але важлива для дуже виключної такої групи осіб. По-друге, все-таки, коли Сі Цзіньпін проявляє до нього інтерес, і коли Нарендра Моді проявляє до нього інтерес, і коли країни Арабського Сходу проявляють до нього інтерес, це означає одне, що в нього ще буде можливість йому як політику, йому як режиму одноосібному отримати підтримку на продовження війни. Хоча насправді заяви Сі Цзіньпіня під час цього саміту, я не думаю, що дуже сподобалися Путіну, але все-таки для нього кожного разу це шанс. Це шанс здобути оцю можливість ще на декілька місяців пролонгувати власну агресію, ще знайти підтримку навіть в тому ж ООН, ще знайти підтримку в плані відтягування уваги Заходу, ще знайти підтримку в плані військ, в плані технологій і так далі. Тобто для нього це завжди великий ринок, де він торгує своєю честю, достоїнством і ресурсами Росії за дуже дешеві ціни для того, щоб здобути можливість продовжувати власну агресивну війну. Ну і третій важливий пункт також і для Росії, але я думаю, здебільшого для Китаю, це такий собі контроль температури по палаті. Тобто раніше, коли Росія ще могла претендувати бодай на якесь лідерство, бодай на щось, вона завжди намагалася залучити через такі формати нових союзників і тих, на кого вони можуть здійснювати вплив. А зараз вони такий форум представляють для Китаю.
Бо насправді будь-яка організація, в яку входить Китай, більш-менш велика, вона завжди перетворюється в поле гри для самого Китаю. І зараз, і от по останньому виступу Сі Цзіньпіня, і навіть по тому факту, що е, в кулуарах цього всього засідання пройшла окрема подія, медійна, публічна подія для журналістів, цитата, любимої цитати Сі Цзіньпіня, це мені вже показує про те, хто там править балом.
Цитати Сі Цзіньпіня? Ні, ну там, да, треба було додуматися до такого. Цікаво, хто виграв. Але, а чого ви, чого ви вважаєте, що Путіну мали би не сподобатися <laughs> цитати Сі Цзіньпіня, прости мене, господи. А він же ж сказав, що там дружба буде, значить, крепнуть попри хаос у світі. Хіба це не позитивний сигнал для Путіна?
Ну, розумієте, дружба з ким? Два дня до того китайське М З С заявило, що партнерські і дружні відносини з С Ш А є одним із пріоритетних для Китайської Народної Республіки. Тобто на кого посилався Сі Цзіньпін?
Так, це східна дипломатія.
На дружбу і партнерство?
Вони, знаєте, тут ми дружимо сьогодні по почотним з тими дружимо, по нечотним з тими дружимо.
Ось. Ну, до ре- до речі, щодо цитат Сі Цзіньпіня, ну давайте не забувати, що й серед українських політиків ще в дев'ятнадцятому році була величезна кількість поціновувачів стилю правління китайського диктатора, його цитат, і навіть книжки видавалися, і лідери певних, не будемо говорити, яких парламентських фракцій, презентували ці книжки і розказували, як класно китайці все в себе зробили. Тому то вже зовсім інша історія. Але насправді, якщо ми говоримо конкретно про китайців, то Сі Цзіньпін все-таки дуже добре вивчав історію. То ще в сімдесятих, вісімдесятих роках минулого століття Китайська Народна Республіка, на той момент ще достатньо молода комуністична держава, сповідувала так звану стратегію ударів обома руками. Ця стратегія передбачала, що з однієї сторони вони, звісно, є партнерами Радянського Союзу, вони виходять з ними на дружні відносини, вони отримують там ядерні технології і так далі, але вони мають тримати Радянський Союз в постійній напрузі для того, щоб він собі там чогось не надумав на кордонах і, відповідно, тримати там великий гарнізон. З іншої сторони, є С Ш А і західні держави. Так, вони постійні опоненти, вони проти комунізму, вони проти всього негативу, але якщо вони захочуть піти на контакт, то Китайська Народна Республіка має бути готова до такого контакту, підготувати власну економіку, експорт і так далі. Тобто це дійсно стратегія нанесення ударів обома руками. Китай готовий дружити з усіма, але в той же час і бути для всіх опонентом. Тобто Китай готовий до будь-якого розвитку сценаріїв. Він нікому до кінця не є відданим, але й також нікого не сприймає на чистоту. Він завжди готовий до будь-якого розвитку ситуації.
А паралельно ж несеться ще історія з чучхе спецназом в Росії. Вони вже там і до Курщини нібито мають сьогодні доїхати. Ну, очевидно, що Кім Чен Ин не міг піти на цей договір і відправляти свої регулярні війська без згоди Китаю, чи мовчазної згоди Китаю, чи підтримки Китаю. А для Пекіна яка тут вигода?
Для Пекіна вигода абсолютно прозаїчна, я би сказав, навіть дуже прямолінійна. Пекін все-таки розуміє, що на даному етапі російська агресія проти України йому вигідна. Чому саме на даному етапі? Бо в якийсь момент ситуація може змінитися через санкції, через будь-які інші кроки Заходу, через, в принципі, позицію самого Китаю. Але наразі, що таке російська агресія проти України? Це коли чужими руками, а найголовніше, чужими а, життями, Китай виснажує ресурси е, Заходу. Це те, що Китай виснажує ресурси США, європейців, що Китай, по, ну, умовно кажучи, висмоктує із них ті військові політичні сили, які могли бути застосовані стосовно Тайваню. І тому так, незважаючи на всі проблеми у відносинах між а, Пхеньяном і Пекіном, все-таки Пекін скоріше а, закриває очі на їх співпрацю з росіянами і, в принципі, так заочно підтримує те, що відбувається. Хоча варто сказати, що товарооборот між Північною Кореєю і Китаєм на фоні зближення корейців і росіян скоротився майже в півтора рази.
А тут ще яка історія. За тиждень до цього саміту Бріксу до Китаю поїхав російський міністр оборони Білоусов. А ми прям прекрасно пам'ятаємо, що в двадцять третьому році до Пхеньяна їздив тодішній міністр оборони Р Ф Шойгу і ОПА. Через півроку з'являються північно-корейські війська. Чи є в нас ризики того, що Білоусов поїхав в Пекін і ОПА в двадцять п'ятому році ми ще, не дай Бог, у нас буде і чучхе спецназ, і комуністичний спецназ вже в красній формі?
Ну, насправді такого ризику поки ніхто не бачить, скажімо так, всі розуміють, що Китай якби хотів долучитися до російської а, агресії, Китай якби хотів реально допомогти москалям в агресії проти нашої держави, він би, по-перше, почав це робити набагато раніше, коли Захід ще не готовий був сильно і різко реагувати, а по-друге, він би робив це розумніше. Розумієте, Китай не працює мірилами Чучхе, не працює мірилами москалів. Китай працює трохи іншими інструментами, трохи іншими підходами. От хорошим виразником того, як працює Китай, є його стратегія в Африці, є його стратегія в Латинській Америці, є його стратегія в Південно-Східній Азії. Китай хоче перемогти. І він е, хоче дійсно бути лідером, він хоче е, використати, умовно кажучи, цю всю кризову ситуацію в світі для того, щоб скинути поточного гегемона. Але він хоче це зробити економічно, він хоче це зробити політично, він хоче зробити все можливе, щоб, не вступаючи в прямі конфлікти, підважити позицію колективного Заходу і, в першу чергу, Сполучених Штатів. Тому я не думаю, що китайці підуть на настільки відкриту провокацію, особливо зважаючи на те, що під боком в нього ще вирішення тайванського питання, і на те реально треба ресурсів в рази більше.
Повертаючись все-таки до цих ж північнокорейців, Їх там, ну, різняться дані, скільки їх буде, ну, сходяться умовно, що дві бригади по шість тисяч кожна, ну, тобто дванадцять тисяч. Але з тим рівнем витрат Росії в цій війні, це десь приблизно тридцять тисяч особового складу на місяць, а, ну, їх же ж надовго не вистачить, цих чучхе спецназівців, навіть якщо їх там, я не знаю, куди їх поставлять, де заміняти росіян. А, і чи їх будуть якось берегти особливо?
Насправді це дуже цікаве питання, і я, на жаль, не є виключно військовим експертом, але те, що колеги, які займаються цим питанням, переважно кажуть, і знаєте, і це має за собою певну політичну логіку, тому я можу якраз це озвучувати і про це говорити, це те, що така кількість підкріплення, а це можна сприймати саме як підкріплення, багато хто сказав, що Путін е, е, хоче запобігти мобілізації в Росії і тому викликає собі північнокорейців, але при цьому така мала кількість може свідчити або про те, що поки що недостатньо заплачено, або про те, що сама Росія розуміє, що переговори, або хоч якесь замирення, або хоч якась пауза в цій агресії є невідворотніми, а тому їй не потрібні будуть такі великі ресурси, і тим паче і не потрібні будуть такі а, великі сили для того, щоб або утримувати фронт, або снабжати власне військо. А тому вони і не ризикують залучати великій кількості північнокорейців. Плюс давайте не забувати, це вже з такої геополітичної точки зору, що це тільки перша партія. Перша партія, яка, по-перше, як ви правильно сказали, може бути швидко і зрозходована, як кажуть росіяни, а по-друге, вони же зараз перевіряють. І вони, і північнокорейці перевіряють, чи будуть реагувати американці, чи будуть вони якимось чином запобігати цьому, чи будуть нові санкції, новий тиск, чи буде взагалі хоч якась реакція на ці провокації. І коли вони побачать, що реакції нема, хоча я сподіваюся, що вона буде, коли вони побачать, що реакції нема, повірте, це може посилитись.
Поки, погодьтеся, Олександре, що поки, поки реакція, ну так собі.
Так, так, на жаль, на жаль.
Ну і, очевидно, треба чекати далі. А стосовно Південної Кореї, вони пожвавилися, справді, вони пожвавилися в реакції, але пообіцяли там перекладачів, якщо ми полонених набере Україна цих північнокорейців. Ну, це ми, звісно, вдячні, але ну, якщо це спільний наш ворог і Україна знищує вашого теж ворога, то чи не заслуговує Україна на трошки більше, ніж перекладачі? І що тоді є практично в Південної Кореї, чим вони можуть нам допомогти стримувати цю навалу?
Насправді тут варто зауважити, що хоча це не є настільки публічним, але Південна Корея з першого року російської повномасштабної агресії, тобто з двадцять другого року, допомагала Україні і снарядами, тобто боєприпасами, і відповідно зброєю, тому що значна частина того, що доставлялося нам як американська зброя, було вироблено або доставлено якраз з Південної Кореї, тому що не завжди американці, особливо в перші місяці повномасштабки, могли це постачати напряму. Тому Південна Корея була з Україною із самого початку великої російської агресії. Південна Корея просто чи то в традиціях азійської дипломатії, чи то з огляду на безпекову ситуацію, власне, на Корейському півострові, не сильно багато розказувала даної інформації. Але, знову ж таки, повторюся, вони нас підтримували і точно продовжують підтримувати. І те, що зараз вони чітко не говорять про те, яку саме підтримку будуть надавати, окрім перекладачів, це ж, знову ж таки, багато в чому продовження цього підходу, що не все має робитись публічно.
А Японія тоді від них взагалі щось, ну, публічної реакції принаймні не було.
Японці насправді можуть вичікувати, бо не забувайте, зараз в самій Японії достатньо невизначена політична ситуація, в них не так давно прийшов новий прем'єр-міністр, вони наразі б'ються з величезними економічними питаннями. На фоні приходу нового прем'єра в них знову виникло питання щодо переозброєння армії, щодо взагалі перегляду цього, ну, скажімо так, соціального контракту стосовно військових, стосовно військової служби, нових загроз. Бо ми знаємо, що японський генеральний штаб останні декілька років дуже активно просуває ідею не просто відновлення армії, бо вона була, бо були закладені початки її відновлення ще в дві тисячі одинадцятому році, але вони просувають ідею повернення північних територій, вони просувають розробку плану реально повноцінного бойового зіткнення з росіянами, бо вони усвідомлюють, що росіяни можуть і не зупинитися, що росіяни дійсно можуть піти далі, і тоді загроза буде стояти напряму для самої Японії. Тобто зараз іде величезна суспільна дискусія, і ця внутрішня суспільна і політична дискусія, ну, зі зрозумілих причин, поки що перешкоджає їм робити якісь публічні, особливо провокаційні заяви стосовно залучення Північної Кореї до війни проти України.
Стосовно реакції НАТО, вона, звісно ж, гірша. Так, Марк Рютте сказав, що ну це буде вже, звісно ж, ескалація. Пентагон каже, що в них є докази того, що північнокорейські війська вже в Росії, але вони ще чекають якоїсь перевірки. Усвідомлюєш колективний заход, Захід, що ну, і Пхеньян, і Москва, і Пекін, вони це сприймають як слабкість. І далі буде більше і гірше. І в теорії, яка це має бути нормальна реакція, адекватна цим викликам?
А, ну, насправді, варіантів адекватних реакцій дуже і дуже багато. Скажімо, один з останніх прикладів, який застосовувався якраз під час атаки Хамасу проти Ізраїлю, коли всі казали про те, що от-от Іран повноцінно вступить в війну, і все-таки Іран зробив обстріл Ізраїлю, це було якраз жовтень-листопад минулого року, американці ж напряму туди не вступали в військове протистояння. Вони нічого додатково не заявляли, вони не робили жодних різких рухів. Просто несподівано і в Середземному, і в Червоному морі з'явилися авіаносні групи США, які, як тільки полетіли ракети невідомо звідки, але точно в напрямку Ізраїля, вони це все збили і, знову ж таки, не дали жодного коментаря. Вони просто там були, вони просто виконували свою роботу.
І це допомогло запобігти ширшій ескалації. Якщо казати про Північну Корею, то в дві тисячі дев'ятому — дві тисячі одинадцятому роках Корея вже йшла на доволі значні ескалації проти Південної Кореї. До речі, давайте не забувати, що все-таки і зараз північні корейці також показують певні ескалаційні кроки стосовно свого південного сусіда. Так і тоді американці відреагували максимально стримано, нічого не заявляючи, нічого додатково не пояснюючи, під Північною Кореєю і в портах Південної Кореї несподівано з'явилася авіаносна група США. Вони нічого не робили, вони патрулювали. Але Північна Корея зрозуміла цей сигнал, зрозуміла дуже чітко і дохідливо, і одразу відступила зі своїх позицій на кордоні і припинила будь-які провокації. Тобто на цьому фоні у нас є такий певний сценарій. Америці не обов'язково бути найбільш крикливою або найголоснішою, або бути найбільш провокаційною. Їй достатньо просто бути. А паралельно до того, все-таки нарешті, чорт забирай, дати Україні право на удари вглиб території Росії і нарешті розпочати дискусію стосовно запрошення України до НАТО. Ну, запрошення мається на увазі початок переговорів, що процес не швидкий, але починати його треба саме зараз, саме як реакцію до цієї провокації зі сторони Північної Кореї.
Ну, але ж ви бачите, що ні, про дозвіл знову ж таки сказали, ну, можливо, це публічні заяви, так, а сам дозвіл буде не публічний, що а, поки його не буде, оскільки там Росія попереміщувала а, свої е, пункти, ну, цілі для атакамсів, вони перенесли їх ще глибше, і тому там атакамс не допоможе. А так само є заява від НАТО, що, ну, вони поки не готові запрошувати Україну, ну, от не на часі це. Це причина в виборах у США чи в, в чому тут? Що їх зупиняє? Яка ще ескалація, яка навіть з нами не в одній кімнаті?
Ну, нас, насправді ключова причина – це дійсно вибори в Сполучених Штатах. Це дійсно те, що ця адміністрація розуміє, що будь-яке рішення, будь-яка, тим паче, провокаційне рішення, як то надання нам дозволу і ракет, воно в першу чергу ля, ляже як електоральний вантаж на плечі Камали Харріс. А вона, як людина не зовсім досвідчена в міжнародних відносинах, я не впевнений, що зможе чітко відповісти репортерам і журналістам, а тим паче виборцям, чому саме зараз перед виборами її адміністрація, бо вона досі членкиня поточної адміністрації, пішла на таке загострення. Тому дійсно всі чекають так званий період кволої качки, тобто період з п'ятого листопада по двадцяте січня, допоки Байден ще буде при владі, але при цьому він буде електорально вільним. Йому не доведеться постійно обертатися ні на динаміку виборів, ні на внутрішньополітичне протистояння, ні на партійні внутрішні чвари. Тобто, насправді, це буде той період, коли Джозеф Байден зможе ухвалювати подібні рішення. Крім того, це буде абсолютно логічно, якщо Камала перемагає на виборах, це буде їй так, така собі підготовка до майбутнього президентського терміну, але також це буде логічно, якщо на виборах перемагає Дональд Трамп, тому що він точно буде міняти всю зовнішню політику Америки, і було б доцільно до того, як він все-таки обійме посаду в Білому домі, добитися якомога більших успіхів і дати американським партнерам все, що їм потрібно для стримування ворожих сил, будь то в Азії чи в Європі. Тому насправді для Байдена логіка робити такі різкі кроки і заяви якраз після п'ятого листопада, вона є і вона є раціональною.
А стосовно самих виборів, що там зараз відбувається? Ну це ж вже почалося дострокове голосування. Там два тижні до цього триклятого п'ятого листопада до самих виборів. Чи вони вже подоставали всі козирі з рукавів, чи ще є? І оці от слова Байдена про те, що Трампа треба ізолювати від політики, він вб'є демократію, і Гітлер вон там дуже, він його любить. Це воно чи ще залишаються козирі?
Ну, насправді таких радикальних, раціональних козирів майже не залишилося. Ми хіба що розраховуємо на певних чорних лебедів, які можуть то тут, то там вилетіти. Тим паче, в більшості штатів вже почалося попереднє голосування, тобто бюлетені починають надходити поштою, люди починають приходити на виборчі дільниці по попередньому запису. І, до речі, в тому штаті Техас за перші два дні а, голосування проголосувало майже мільйон людей. І причому це явка, рекордна явка для попередніх виборів, для перших двох днів попередніх виборів за всю сучасну політичну історію США. Тому насправді голосування вже йде. Уже зараз люди визначаються зі своїм вибором, ідуть, голосують. Вже зараз є зареєстровані перші екзит-поли. До речі, варто сказати, що по приблизним оцінкам оцих екзит-полів перших двох днів попереднього голосування на одну людину, яка проголосувала за Трампа, приходиться двоє, які попередньо проголосували за Харріс. Тобто поки що динаміка виглядає таким чином. Чи є в кандидатів можливість якось радикально змінити цю розкладку, як я вже й казав, раціонально прорахованої, аргументованої можливості це змінити в них нема. Хіба що дійсно станеться щось абсолютно непередбачуване, що дійсно змінить перебіг цієї кампанії.
А наостанок, Олександре, тут Білорусь, виявляється, теж вирішила готуватися до президентських виборів. А їх оголошують на півроку раніше, ніж вони мали би бути. А для кого цей цирк, по-перше, і чого так остерігається Лукашенко, що йому треба прям на півроку раніше, щоб голосували?
Насправді він остерігається, мабуть, того, що Росії не буде поруч, вона буде зайнята чи то мирними перемовинами, чи то спробами підняти громадянську війну в Сполучених Штатах, чи то ще якісь проблеми в Росії, про які ми не знаємо і про які не говорять. Ну, по-друге, він бачить, що все-таки і Захід, і Україна, незважаючи на всі розповіді Росії про свою непереможність, ми маємо з нашими партнерами певні успіхи. І Лукашенко чудово розуміє, що як тільки питання з Росією буде взяте на паузу, тобто там або припинення вогню, або переговорний процес, або будь-що інше, зразу Захід згадає за Білорусь, Захід згадає за білоруську опозицію. Повірте, опозиція, як мінімум, не дасть про себе забути. І тим паче, окрім тієї тихонької, спокійненької, ліберальної, квазіліберальної білоруської опозиції, в нас тепер є абсолютно чітка і потужна реальна білоруська позиція. Адже полк Кастуся Каліновського все-таки утворив власне соціально-політичний, власний соціально-політичний рух. І от ці люди, я вірю, якраз можуть змінити ситуацію на краще в контексті вільної демократичної Білорусі. Тому острах Лукашенка, який і так був відомий тим, який він максимально обережний, максимально боягузливий стосовно свого народу, мені здається, цей острах в його випадку є цілком закономірним.
Тобто він боїться все-таки Що полк Кастуся Калиновського приїде голосувати за місцем прописки, так би мовити. Дякую дуже, пане Олександре, за цю розмову і роз'яснення. Олександр Краєв був з нами, директор програми «Північна Америка» Ради зовнішньої політики «Українська призма» і викладач Києво-Могилянської академії. Принагідно нагадую вам, якщо ви досі цього не зробили з якихось причин, підпишіться на YouTube П'ятого каналу, бо це дуже корисно для вас і для нас. Ви пишете нам, що думаєте про нас, оцінюєте нашу роботу, ми вам відповідаємо, адекватні запитання переказуємо нашим гостям. Ну і не нехтуйте п'ятим в інших соцмережах, повірте, там це теж дуже і дуже цікаво.